Всю волю Господню я умовно розбиваю на три частини. Перше. Господь бажає людину спасти. І для цього Він затрачує великі ресурси і затратив. Він віддав свого Сина за це, щоб відкрити дорогу в небо, шлях в небо, двері в небо для нас, звичайних людей. І Він сьогодні затрачує багато ресурсу, щоб людей спасати. Відправляє місіонерів на місіонерське служіння. Вони міняють своє місце проживання, їдуть, трудяться, постяться, моляться, щоб допомагати людям пізнати Ісуса, спасатися. Для Господа це є дуже так цінно і важливо допомагати людям спасатися. І номер один – це спасіння. Номер два – це духовний ріст. Господь бажає, щоб дітки Його, хто вже є спасений, щоб вони духовно виростали, <clears throat> щоб вони не оставалися духовними дітьми весь час. Тому що це велика біда, велике горе, коли духовно незрілі християни. Таким пасторам треба заживо пам'ятника ставити, в кого духовно незрілі християни і майже вся церква. Тому що вони з нього останні нерви вимотають. Бо це, як правило, дуже проблемні люди. Не так глянули, не так сказали, не так привіталися, не з тієї ноги встав, і т.д. і т.п., і т.д. і т.п. А йому вислуговують всі ці байки. От, кожен раз. Це дуже важко, коли духовно незрілі християни. Я думаю, у вас цього нема. Ви так легко посміхаєтесь, ну, як ознака, що у вас цього нема. Якщо є, то вже сьогодні, я думаю, повне зцілення, правда? Повне зцілення. Щоб цього зовсім і не було, і десь там хтось і опоздав. Духовна зрілість – це преображений характер і правильне пізнання Бога, розуміння Бога, розуміння Його волі для особистого життя. Де жити, що робити. Такий євангелист всесвітній Дмитрій Безпалов, то він казав, саме щасливе місце на землі – це в центрі волі Божої. В центрі волі Божої. Бути там, де хоче бачити Бог, і робити те, що хоче, щоб Бог хоче, щоб ми робили. Бути в центрі волі Божої. І так Слово Господнє каже в підтвердження цієї думки. Ось давайте зачитаємо Еклесіаста, так і написано. 8 розділ, 5 вірш. «Соблюдающий заповедь не испытает никакого зла. Сердце мудрого знает и время, и устав». Коли і як.
Працювати, служити, щось робити. Потому что для всякой вещи есть свое время и устав, а человеку великое зло от того. Бо деколи чоловіка немає здержливості, і йому хочеться робити те, що хочеться робити. А в житті не так. В житті є речі, які потрібно робити тоді, коли їх потрібно робити, коли прийшов їх час. І робити так, як їх потрібно робити, а не як-небудь. І каже людині від того зло, бо ж людина хоче все робити, як вона хоче. А Богом життя створене і треба покорятись волі Господній. Бути в центрі волі Господньої – це саме щасливе місце на землі, робити Його волю, виконувати Його волю. І третє, так, узагальнюю я всю волю Божу. Перше – спасіння, друге – духовна зрілість, третє – це служіння. Щоб всі ми були в служінні, Господня воля така. Євангелія Івана 15:8 написано: «Тим прославиться мій Отець, якщо ми принесемо багато плоду». І що? І лишимося Його учнями. Івана 15:8. Господь говорить про плід, тобто про успіх, про наше духовне процвітання, яке перейде у всі сфери життя пізніше. Тим прославиться мій Отець, якщо ви принесете багато плоду, будете духовно процвітати, і це процвітання прийде в всі сфери життя. І будете моїми учнями. Будете мені вірні. Ми останемося друзями. Успіх вам голову не вскружить. Ви останетесь друзями, вірними учнями. Тим прославиться мій Отець. Божа воля, щоб ми всі приносили багато плоду, служили, робили добрі діла. Знаєте, служіння Господу починається дуже легко. Роби, що може рука твоя, і все. Роби, що може рука твоя, тому що ми всі є дуже здібні, друзі. Ми всі є дуже здібні, кожен із нас. Хіба кому диявол второчив, що ти бездарний, тебе нічого не вийде, тебе нічого не вийде, і занижена самооцінка. Насправді люди Божі є одаровані. Один талант, два і п'ять. І той, хто багато кричить, що він нічого не може, нічого не вміє, то там може і п'ять талантів ховається якраз. <laughs> Треба розкопати той кладезь, знаєте, розкопати треба. Ось. Всі ми можемо настільки багато робити для Господа, у нас є здібності, що ми просто все не можемо робити. Сумніваєтесь? Читаємо Еклесіаста. Бачу очі декого невіруючих. Давайте читаємо Еклесіаста. 9:10. Все, что может рука твоя делать, По силам делай. Все, що може рука твоя, а по силам делай чуть-чуть. Тому що скільки ми можемо робити, то ого-го, який спектр широкий може бути, коли ми будемо перелічувати, що ми можемо робити для розвитку Царства Божого. Але треба робити по силах, скільки в нас є сил. Скільки в нас є сили. Треба пізнати волю Божу на це. А так ми всі здібні загрузитись роботою так багато, що 24 години на добу це мало. Всі ми можемо загрузитись. Хтось сумнівається, приходьте, списка вам складу. Серйозно, не кидаю слова на вітер. Маса пропозицій дам, де себе можна реалізувати для слави Господньої. Але треба вибрати тільки, що може наша рука, скільки в нас є сили. Тому що можливості наші не обмежені. Але скільки в нас є сили. Ось цей текст так говорить. По силам роби. Бо багато ми можемо. Багато ми можемо. Тому все починається з маленького. З малесенького, все, що може рука твоя. Являй вірність маленькому, і Бог буде розширяти, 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 розширяти служіння. Вірність маленькому явимо. Яка б ця робота не була, яка б не була. Маленькому вірність явимо, і Господь буде розширяти, розширяти, розширяти наше служіння. І ми будемо рости і рости в нашому служінні. Що вже треба буде обмежуватись, обмежуватись. Тому що можливості є, а сили мало. Треба робити, скільки є сили. Ось таке просте, коротке слово про те, як знайти своє місце в тілі Христа. Не спи, будь активний. Найдеш. Не спи, підійди до пастора і скажи, чим можу бути корисний для церкви? Пастор запитає, а що ти можеш зробити? І почалось, пункту 99. Перечислення. О, зупинись на якомусь там 51-му, оце роби. Розумієте? Ну, я так іронізую, да? Ось. Головне не спати, бути активним, відгукуватися. Відгукуватися. Я читав одну таку історію, що один пастор їхав до переїзду, де поїзд їде, і дивився, як поїзд їде. Диякони його питають, що ти їздиш туди дивитися на той поїзд? А він каже, аж не віриться, що щось рухається, я його не толкаю. Ясно, яка ситуація духовна членів церкви? Пхає, пхає, пхає.
Втомився пхати. А треба, щоб було наоборот. Подождіть, подождіть, алло, подождіть. А ми рвемося вперед, в бой. Треба, щоб було наоборот. А там була така ситуація. Тому наша справа бути активними, відгукуватися, бути легкими на підйом, коли нас попросить щось служитель, диякон, Господь на серце покладе, легкі на підйом, трудитися, працювати. А далі воно нарисується. Таке вже більш таке відповідальне служіння, ще виростемо якогось служителя такого файного. Файного. Ну, головне бути вірним в служінні, неважно, де ти працюєш, в тилу чи публічне якесь твоє служіння, неважно. Тому що ми все для Господа працюємо. І Бог буде зарплату давати нам по вірності. По вірності, скільки ми вірно робили роботу. Нерадивый в работе своей брат расточитель. Проклят, кто делает дело Божие небрежно. Головне вірність являти в маленькій праці. Являти вірність. І Господь буде розширяти, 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 розширяти. І ми зможемо приносити багато і багато плоду. Ось так коротко, знаєте, великі Господні істини, я переконався, вони є прості. Не треба якось там так, ну, складно, просто. От що тут сложно? Правда? Що тут сложно? А це воля Божа. Ну, воля Божа для нас деколи є настільки проста, що ми аж не можемо її зрозуміти. Бо ми налаштувалися, що вона якась така складна, складна, ледве її пізнаєш. Вона така проста. От така вона проста. Ось. Хай Бог допоможе, хай Бог благословить. Тому, дорогі друзі, хто зовсім не задіяний в служінні, сьогодні прийміть рішення бути задіяним в служінні. В самий короткий час зачепитись за якусь роботу, взяти якусь відповідальність на себе. В самий короткий час взяти якусь відповідальність на себе в ім'я Ісуса з благословенням служителів і щось робити для Господа. Хай маленьке, але робити. І вірність тому проявляти. Хто вже в служінні, то прошу звернути увагу. Може, у вас 5 талантів, а ви реалізуєте тільки 2. Перевірте себе. Знаєте, що Бог дає, не людина дає, Бог. Якщо вам Бог дав 5 талантів, то ви 2 можете робити налегке. У вас є сили робити 5. І ви 2 робите собі і балуєтесь. Хтось одного ледь тягне, бо його сили на одного, знаєте. А у вас сили на 5. І ви з двома граєтесь, балуєтесь. Бо у вас ще є сили на 3. І тому закликаю вас ось так, в цій чудовій спільноті, перевірте себе, хто вже служить. Якщо у вас 2 таланти, а ви тільки один реалізуєте, дайте газу, <laughs> додайте зусиль, розкривайте другий талант. Хтось сказав, Талант – це 10% успіху, а 90% – це праця над ним. Праця над ним. Ніколи людина не стає зразу таким, знаєте, професіоналом своєї справи. Все починається з маленького. І розвивається, розвивається, розвивається людина в своєму служінні. Потихесенько. І тому давайте звернемо увагу, так, в присутності Господа оцінимо себе. Кому дано 5, а ви робите 3, а ще у вас запас сил на 2 є, включайтесь в роботу. Ще загружайте себе роботою. Я кажу так, завжди приємно для Господа втомлятися і перетомлятися. Як оце написано до Македонян. Вони були доброохотні по силам і сверх сил. 2 Коринтян, 8 розділ. Вони для Господа були такі от гарящі, гарящі. Вони так відгукувались на служіння, аж сверх сил працювали. Як пастор казав, що його брат каже, що дитя спить на собранні і щось там в сознанні записується. <laughs> То я кажу, не тільки добре спати на зібраннях, <laughs> а й перетомлятися. В служінні настільки загруженим бути, що аж заснув. От, нормально. Нормально. Отдихай і далі. І далі тягни, і далі працюй, і далі воюй. Як той воював, що аж рука до меча пристала, да? Так воював. Або Самсон теж виконував своє служіння настільки, що аж горло пересохло, <laughs> що він впав: Господи, вмру без води. І Господь свого трудягу не оставив. Раз, і вода появилася, і він напився. Люди загружали себе для Бога, аж і змотувалися. Так служили для Господа по силам. А є християни, які собі так, не, в неділю приходять як так, на якийсь праздник прийшов, сидів, та-та-та, і пішов. І далі своя жизнь. А є християни, які повністю поглощені служенням, живуть буквально ради церкви, ради діла Господня, попутно десь там заробляють гроші сюди-туди. В основному працюють на царство Господнє. Отакий образ життя має бути в кожного із нас, що ми вболівали, ми переживали, ми думали, ми молились, ми постились, ми ідеї вишукували, ідеї створювали, творили, які методи євангелізації, які форми молитовних служінь, яке милосердя чинити, і що ще устрояти церкву, щоб собрання проходили цікаво, корисно, дуже глибоко інформативно, була пожива, була енергія, було... Працюємо, працюємо, працюємо і ростемо. Отак має бути. Отак є нормально. Знаєте, глибоко посвяченим бути для Господа, а не так, на сонну голову щось там ляп-ляп, ну, собрання закончилось, пішли до хати. Не стояти осторонь, а бути в строю. Ось тому, ось в такому напрямку я хочу, щоб ми молилися. Хто зовсім не працює, то творіть покаяння. Господь, прости, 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 що я не працював, не реалізовую таланти. Поможи стартануть, поможи з простенького начати, поможи, бо я вже настільки став взрослий в кавичках, умний такий в кавичках, що з простенького важко начати. Вже мені з єпіскопства хочеться начати.
З простенького важко начать. Начать з маленького, простенького, малесенького, простенького. А хто вже в служінні, будьте уважні, щоб якийсь десь один талант ще там не завалявся. Всі реалізуйте. В кого п'ять, п'ять. П'ять реалізуйте. Тому що Господь дав їх для церкви. Може, чули колись таку притчу, що чи сон, чи що це було таке, що такий голос якби з неба питає, де саме багатше місце на землі? Чули? То каже, не знаю. Ну, називав, називав міста, де? На кладовищі. А чого? Бо там лежать нереалізовані таланти. І перелічує, що там за скарби лежать. Бог дав, людина могла себе реалізувати і бути благословенням для всього суспільства, для багатьох церков, а людина себе не реалізувала, замкнулася і з тим померла. Не віддала себе на жертовник Господу, на служіння людству во ім'я Ісуса. І так і померла. І жаль. І жаль. Тому, друзі, хай Бог благословить, закачуйте рукав і серйозно, серйозно займайтеся реалізацією своїх талантів. Серйозно, щоб ніхто свого таланта не поніс з собою туди, на цвинтар, щоб він був реалізований, відданий, і ви пішли з цього життя, а ваша праця живе, а ваші таланти живуть, ваші пісні співаються, ваші добрі діла надихають, ваші чудові промови надихають, ваше служіння є благословенням.